Збочене мишлення. Сьогодні багато пасторів відчули дію духу, що увійшов до повної сили Єзавелі. На деяких з них були накладені прокляття через плотські молитви доброзичливців у лапках, нібито для того, щоб була виконана воля Божа в лапках. Люди, віддані духу Єзавелі, мають спалену совість, називають добро злом і зло добром. Їх міркування безплідні і серця їхні затьмарені, бо його невидиме від створення світу, власна його вічна сила і божество, думанням про твори стає видиме, так що немає їм виправдання, бо, пізнавши Бога, не прославляли його як Бога, і не дякували, але знікчемніли своїми думками, і запаморочилось нерозумне їхнє серце. Називаючи себе мудрими, вони потуманіли. Коли людина підлегла духу Єзавелі, доходить до стадії злочинів, йому треба протистати і видалити його. Час покаяння минув. Насильство і агресія. І понаписувала вона листи від імені Ахава, і позапечатувала їх його печаткою, та й порозсилала ті листи до старших та до вельможних, що були в його місті, що сиділи з Навотом. А в тих листах вона понаписала так: «Оголосіть піст і посадіть Навота на чолі народу, і посадіть двох негідних людей навпроти нього, нехай свідчать на нього, кажучи, ти зневажив Бога і царя, і виведіть його, і вкаменуйте його, і нехай він помре». У цьому випадку Єзавель проголосила піст, посадила лжесвідків, щоб досягти своїх цілей. Так само той, хто зрадив себе духу Єзавелі, може використати різні види дій, зводячи звинувачення, щоб підтримувати свою справу. Вони можуть приймати форми лихослів'я або навіть відкриті форми ворожості. Ці нападки посилюються по відношенню до наміченої жертви у міру того, як демонічні духи зміцнюють і збільшують вплив Єзавелі. Такі дії показують глибоко вкорінену злість і ненависть до тих, хто не згоден з волею і бажаннями Єзавелі. Врешті-решт, людина, що повністю вдалася до духу Єзавелі, лихословить, зводить наклепи і труїть іншу людину і прагне знищити її вплив. Вона робить це, говорячи зле про духовне життя своєї жертви і руйнуючи вплив цієї людини. Єзавель показала це, коли відняла виноградник Навуфея. Писання показує не лише силу її зла, але також міру її насильства і агресії. Людина, що зрадила себе духу Єзавелі, може довести свої дії до емоційної, словесної або психічної зневаги і приниження. Вона дозволяє собі спалахи люті, причому вона часто виправдовує свої дії, продовжуючи вважати, що для досягнення мети будь-які засоби гарні.
Убивча лють. Вбивство – це зло, до якого прибігають для поневолення волі оточуючих. Єзавель замислила обмовити Навуфея і потім убити його, усе це в належній релігійній формі того часу, оскільки він відмовився продати виноградник Ахаву, прагнучому заволодіти ним. Вона змусила двох лжесвідків звинуватити Навуфея у богохульстві перед вождями і сусідами. Потім вона змусила старійшин Ізраїлю відповідно до закону побити його каменями. Хоча вона була релігійною в лапках, але стала винною у вбивстві. Вбивство, по суті, було найбільшим з контролюючих дій Єзавелі, будь то вбивство Навуфея або сотень Божих пророків. Валаам також був причиною загибелі багатьох. Як Валаам, так і Єзавель, проте, понесли кару від людей, що мають царську владу. Валаам був убитий по велінню Мойсея, а Єзавель за наказом Іуя. Так повинно бути в церкві і сьогодні. Пастор не повинен допустити, щоб безневинні люди страждали або були згублені із-за чийогось жадання влади і контролю. Людини з духом Єзавелі, що здійснює зло, не можна терпіти. Пастори і лідери повинні видалити цей згубний вплив зі своєї церкви за тим же принципом, за яким Павло запропонував зробити церкві в Коринфі, коли він перестерігав відлучити молоду людину, яка мала зв'язок зі своєю мачухою. Практичні навички. Людина з духом Єзавелі в умінні домагатися свого дуже майстерна. Вона може використати тактику лестощів, переконання, сексуального зваблювання, наклепу, брехні, звинувачень, залякуванню, таємниці, переслідування і цькування. Вона може підставляти в лапках інших, а також викликати в людях емоційну і духовну залежність. Ці люди рухаються заздрістю, ревнощами, суперництвом, почуттям власної обраності і винятковості, потребою у самоствердженні, пануванні і монополії на чийсь час і увагу. Більше того, ці люди лихословлять і ображають всякого, хто встане на їх шляху. Якщо не зупинити цей дух, він спонукатиме людину ходити від одного лідера до іншого, розповідаючи про свою справу, щоб отримати підтримку. Як свавільна дитина ходить від одного батька до іншого, людина з духом Єзавелі шукає, щоб хтось підтримав і вислухав її скарги. Вона шукає впливу на інших, використовуючи свої егоїстичні вимоги. Якщо ситуація не вирішилася до її задоволення, Єзавель зводить наклеп, чорнить, труїть свої жертви і сіє сумнів в розумі інших. Вона також неявно порушує дисципліну, намагаючись завоювати співчуття і підтримку. Ця тактика задовольняє почуття несправедливості Єзавелі. Ревнощі.
Дух ревнощів, заздрість відіграє важливу роль в розпалюванні духу Єзавелі. Ревнощі прагнуть одноосібно оволодіти увагою, обожнюванням або енергією тих, на кого вона спрямована. Людина, спонукувана ревнощами, використовуючи контроль, прагне знищити будь-якого суперника. Єзавель особливо відчуває загрозу від обдарованих пророків, тому що через їх откровення стають явними її приховані інтриги. Пророк-заступник, чиї молитви можуть знищити всяку основу для влади Єзавелі, це її страшний ворог. Таким чином, дух Єзавелі ненавидить істину, благальну молитву і пророче служіння, що помазане. Істинне пророче помазання вказує на даний Богом духовний авторитет. Єзавель, яка прагне контролювати інших, дратує справжній авторитет від Бога, і відчуває вона загрозу від тих, кому цей авторитет увірений. Звинувачення. Звинувачення – інше поширене знаряддя, використовуване людиною з духом Єзавелі. Коли цей дух повністю розвинувся, демони допомагають людині залякувати і робити страх в людях. За звинуваченням стоїть сатанинська сила. Вона сіє страх у серці жертви. Вона змушує людей бігти. Сатана – наклепник братів наших, а також батько брехні. Дух засудження і звинувачення не має під собою основи істини, тому з ним марно сперечатися. З ним можна розібратися тільки в тому випадку, якщо Дух Святий просвітить людей, що стоять у керівництві. Як у випадку з Кореєм, завжди застосовуватиметься маскування істинної суті проблеми, духу беззаконня. Ті, хто ходить і діє в осуджуючому дусі, фактично погоджуються з бісівським вченням, тому вони відповідатимуть перед Богом, яку б ситуацію вони не намагалися нібито виправити. Ось чому апостол Яков говорить, що де заздрість і сварливість, там всяке зло. Дух, що звинувачує, діє рука в руку з релігійним духом. Спільними зусиллями вони діють у церкві як жахлива і неправедна сила, створюючи основу для підтримки справ сатани. Пастори і лідери, які прагнуть розібратися з духом Єзавелі, мають бути обережні, протистоячи духу звинувачення. Якщо пастор або лідер починає боротьбу з Єзавеллю, всяке її викриття має бути обґрунтоване на фактах, підтверджене свідками. Звинувачення, з іншого боку, ґрунтується на припущенні, що, на вашу думку, відбувається те-то і те-то. Звинувачення підігріваються страхом і приведуть тільки до заперечення провини, звинуваченням у відповідь і помсти пасторові, внаслідок чого може бути підірвана прихильність до пастора і лідерського складу.